Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про перенесений матч чемпіонату України, фіналістів Кубку України, як колишній тренер «Динамо» бився з фанатами та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з першого полуфінального матчу Кубку України, де Шахтар впевнено переміг Чорноморець з рахунком чотири один. Другий матч поспіль гірники грають проти команди, яка не намагається грати проти них в захисний футбол. Тобто Чорноморець не закривався біля своїх воріт, не виставляв автобус, а намагався грати у якийсь свій футбол, як підопічні Григорчука грають проти прямих конкурентів чи взагалі аутсайдерів. З іншого боку, круто, що Чорноморець намагався грати проти такої команди у відкритий футбол, але ж треба розуміти, що все ж таки у футболі найголовніше це результат, тому що, як казав наш великий метр Лобановський, що гра забувається, а результат залишається. Ну а знову ж таки грати у такий футбол проти команди, яка продає своїх гравців за сімдесят-сто мільйонів євро, а після цього купляє бразильців за десять-п'ятнадцять, звичайно, буде дуже важко. До речі, після матчу Георгій Судаков розповів, що йому сподобалося грати проти Чорноморця, який не грав у такий масований захисний футбол. Ну, звичайно, йому сподобалося, тому що для такого гравця, як Судаков, ну, потрібно більше простору, як ми, наприклад, бачили, коли він забивав свої два голи. Хоча, незважаючи на те, що Чорноморець давав стільки простору для атакувальних гравців Шахтаря, звичайно, що мало хто може так зробити, як Судаков проти одеської команди. І так, звичайно, хтось так може зробити раз за матч, але два рази точно ні. Але якщо згадати ще його гольову передачу на Сікана, то зрозуміло, що це найкращий гравець. Взагалі, що стосується майбутнього Судакова, то дуже велика ймовірність, що він влітку залишить клуб. Але здебільшого це буде залежати від того, як збірна України виступить на Євро двадцять двадцять чотири. Тому що якщо він там покаже одну зі своїх найкращих ігор, то звичайно, що гірники зможуть за нього виручити і навіть сто мільйонів чистими. Але якщо збірна України провалиться і не вийде до плей-офф, то я думаю, що гірники будуть намагатися його залишити, щоб він пограв у Лізі чемпіонів, якщо, звичайно, вони стануть чемпіонами, і вже після цього, де він матиме знову можливість себе проявити на вітрині європейського ринку, і тоді вже взимку, як і Мудрика, кудись його продадуть. Також завдяки кореспонденту телеграм-каналу «Конструктор, який ми заслужили», вдалося задати питання щодо Траоре.
Я вже, я вже казав те, що декілька гравців, які повертаються після травм, тому Траоре саме такий гравець, і він поступово набирає свою форму, поступово набирає свої кондиції. І ви знаєте, що ми не маємо багато товариських зустрічей, на жаль, і де можна було б таким гравцям давати більше часу. Але я думаю, що прийде час, коли він, можливо, ну, більше буде отримувати цієї практики і повернеться як основний гравець.
До речі, раджу підписатися на цей телеграм-канал, там дуже багато чого цікавого, багато цікавої статистики, яку я зазвичай рідко використовую, тому посилання я залишу у закріпленому коментарі. Ну а другим фіналістом Кубку України стала Ворскла, яка з мінімальним рахунком обіграла Полісся. Востаннє, коли ці команди грали між собою, а це було восени, тоді були зовсім інші колективи, і Полісся перемогло Ворсклу з рахунком три нуль ще й на полі Ворскли. Наразі маємо зовсім інші команди. Полісся зараз переживає складну і глибоку кризу, змінили тренера, втратили гравця, який зараз знаходиться у лазареті. До підсумку маємо, що Полісся, який претендував майже на медалі, зараз є звичайним середняком. Ну а Ворскла навпаки, після того, як до них прийшов Сергій Долганський, клуб змінився, тому що при Скрипнику вони через раз лихорадили, ну а з новим головним тренером, так, він, звичайно, ще виконуючий обов'язків, але відчувається, що гравцям з ним зовсім легше. І, звичайно, під керівництвом Сергія Миколайовича полтавська команда радує не тільки результатами, а й грою, тому що видно, як гравці більше бажають перемогу на полі, видно, як гравці краще розкриваються. Наприклад, окрім таких гравців, як типу Степанюка, мені сподобався молодий Крупський, який непогано підключався до атак. Також мені сподобався новачок Самбо Сісако, який непогано керує центром півзахисту. Ну, відчувається одразу досвід і в Лізі один, і в Лігі Жупіле. Ну, а взагалі, якщо коротко називати цей матч, то це виглядало так, що Ворскла знала, як перемогти у цьому поєдинку, а Полісся лише цього хотіли, але у підсумку нічого не знали. І ось це незнання дозволяло полтавчанам створювати небезпечні моменти, і один з таких завершився голом, коли Степанюку дозволили спокійно прийняти м'яч на груди, біля нього було там гравців з відстанню на метр, він спокійно віддав на М'якушко, який і забив переможний гол. Ну і як не відмітити голкіпера Ворскли Павла Ісенка, який на вісімдесят першій хвилині відбив пенальті, який пробивав Будківський. Взагалі, після цього відбиття пенальті згадується також півфінал Кубку України сезону дев'ятнадцять двадцять, коли Ворскла грала проти Маріуполя, і Максимов вирішив перед серією пенальті випустити молодого Павла Ісенка, який вийшов на той матч і витягнув команду до фіналу Кубку України. Тому, як бачимо, доля трошки повторилася, і Павло Ісенко знову допомагає команді вийти до фіналу Кубку України. Також у четвер четвертого квітня відбувся перенесений матч шостого туру чемпіонату України, де Зоря приймала Динамо, хоча формально вони грали на стадіоні Динамо імені Лобановського. Ну і кияни перемогли у цьому матчі з рахунком три нуль. Взагалі, що стосується цього поєдинку, то дуже важко якось це коментувати, тому що цей поєдинок відбувався, так би мовити, в одні ворота, і було враження, що Зоря знову вийшла дублюючим складом, а основні гравці знову бастували і не захотіли виходити на гру. Але, як бачимо, за емоціями вони так і не вийшли. Хоча, з іншого боку, що стосується Зорі, то я якось вже розповідав, що коли вони грали там проти Олександрії, проти Ворскли, і хоч і грали відносно непогано, в мене все одно було передчуття, що якщо вони зустрінуться з більш гідною командою, яка вміє інтенсивно атакувати, де багато гравців якісних, які можуть усі створювати класні моменти, то вони одразу попливуть. Ну і у той самий час не зможуть створювати так багато атак, як колись вони грали при Патріку Ван Леувені. А тому у підсумку все-таки вийшло, тому що луганській команді дуже важко грати проти команд, які грають у цікавий футбол. Динамо зараз грає саме у такий. Тому у луганської команди і виходило набрати бали проти команд, які трохи слабше за кадровим потенціалом, і виходило завдяки тому, що у Зорі є Гереро, Батагов та інші. Також варто відзначити, що для підопічних Коваля матч розпочався дуже погано, коли Чурко просто віддав м'яч біля своїх воріт для гравців «Динамо». Ну а після такого швидкого голу, звичайно, що такі майстеровиті гравці, як Кабаєв, Шапаренко, Ванат та інші, будуть створювати багато моментів проти команди, яка намагається зрівняти рахунок. Що стосується «Динамо», то, звичайно, дуже важко оцінювати їх проти такої інертної Зорі, але варто відзначити Миколу Шапаренко, який намагався в цьому матчі багато чого зробити. Так, дещо не виходило, але прекрасно видно, як він потрохи набирає форму. Ще не та, можливо, як в нього колись була раніше, але видно, що цей гравець може допомагати команді здобувати очки там, де, можливо, на перший погляд «Динамо» не візьме. Ну, а якщо у «Динамо» продовжиться така тенденція, тобто Шапаренко буде набирати форму, повернеться до основного складу Буяльський, а також набере форму Ярмоленко, то у киян, як я казав раніше, будуть усі шанси, щоб виграти чемпіонство.
Ну і не обійшлося без коментаря президента «Динамо» Ігоря Суркіса щодо Миколи Шапаренка. Всі вболівальники, всі, хто розбирається у футболі, розуміють, що Шапаренко дуже якісний класний футболіст, у якого, я сподіваюся, буде велике майбутнє в європейському футболі. Ніхто його не буде тримати. Якщо на нього будуть запити, ми будемо розглядати їх. Нагадаю, що Суркіс оцінив Миколу Шапаренка у триста мільйонів доларів після того, як почув дивну клаусулу Судакова у сто п'ятдесят мільйонів. Також, що цікаво, після цього поєдинку побачили, як спілкувалися Владислав Супряга та директор Дніпра один Євген Селезньов. І є дуже маленьке, але цікаве та змістовне інтерв'ю від Фандей, які просто запитали у Супряги, чи перейде він у Дніпро один, на що він відповів, подивимось влітку. Тобто, як бачимо, він не казав, що ні, звичайно, я нікуди не перейду, і зрозуміло, що є якісь перемовини, звичайно, вони поки що усні, але зрозуміло, що Селезньов намагається повернути Супрягу до Дніпра один. Тому що, як ми прекрасно знаємо, Максимову ну, не вистачає нападників. Є Філіпов, але потрібен ще один. Як бачимо, молодий Ківінда поки що не влаштовує тренера. Взагалі, що стосується Супряги у Дніпрі один, то всі ми прекрасно пам'ятаємо його виступи у другій лізі, після чого він перейшов до «Динамо» за шість мільйонів євро. Там він, звичайно, не заграв, і після цього його відправили до оренди. І там разом з дніпровською командою в У П Л він також знову показував найвищий рівень. І знову ж таки повернувся до «Динамо» і знову провалився. На мою думку, якщо Супряга зможе повернути форму і буде грати, як там колись грав в оренді за Дніпро один, то він буде непоганою заміною Довбику. Він має непогану антропометрію, що допоможе у тому футболі, який намагається будувати Максимов. Але я думаю, що єдина та головна проблема у цьому трансфері – це не те, що там хтось не захоче його відпускати. Я думаю, і «Динамо» цього хоче, і сам Супряга цього хоче. Але у той самий час, я думаю, що Владислав хоче зарплату таку саму, яка зараз в нього в «Динамо». Ну а «Динамо», звичайно, може завжди запропонувати більше, ніж Дніпро один, який зараз має не найкращу фінансову ситуацію. Ну і дуже несподівані новини прийшли до нас з Польщі, де повідомляється, що фанати побили Олександра Хацкевича. У розмові з Петром Шльонкою сам Олександр Хацкевич так прокоментував цей інцидент. Тренування проходило в нормальній атмосфері, але в якийсь момент з'явилися групи людей, які бажають агресивно атакувати тренерський штаб та гравців. Мої гравці показали єдність. Я сам виріс на вулиці і знаю, як поводитись у таких ситуаціях. Вмію хулятися, вмію давати удар. Ми не відчували себе у безпеці. Проблема в тому, що клуб не забезпечив належну безпеку під час тренувань. Я, звичайно, прекрасно розумію, що Олександр Хацкевич здивував просто усіх у Польщі, тому що те, що він сказав, що не приймав участь у тому, як буде грати команда проти Катовіце, звичайно, це дуже дивно.
Але те, що зробили польські фанати, це повний абсурд, тому що до такого доходити, ну, я не знаю навіщо, тому що ну, це ж людина, яка прийшла працювати, намагається якось вас врятувати від виліту. Так, звичайно, в нього не виходить, але ж тоді звертайтеся до керівництва тоді, яке і найняло його. Ну і також повідомляється, що зовсім скоро буде оголошено, що Олександр Хацкевич розірве контракт з Заглембе. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!